Та панове, я радий вітати вас в клубі самих красивих мужчин нашої школи. І так, панове мужчини, заходьте. Самі красавці йдуть.
Я це бачила причину. Де твій брат? Мій брат вдома спить. З бабочками.
Валентин, це не красиво. Ну тоді я своїми красивими губами начну наше засідання. І так, панове, перед нами стоїть декілька невирішених питань порядку денного. Перше питання порядку денного, панове, хто із нас, із вас, панове, самий красивий? І так, панове, я готовий з відповіддю.
Це я вже видно.
Да-да. Вам то чого цікаво. І так, панове, я довго дивився на ваші обличчя, вивчав риси, ці очі.
Я це бачив вчора. Це 95 квартал.
Повірте, це дуже достойна людина.
Це я зараз скажу.
Це неочікуваний варіант.
Не на себе. Він про себе скаже. Да?
Ця людина я. Що чому я, Валентин? Питання не до мене, питання до природи.
Я перепрошую.
Да-да.
Вадиме, але своєю заявою ви робите брутальний плювок в моє красиве обличчя.
Ну і добре, хоч умойтесь, сядьте.
Я прошу вибачення.
Да-да.
Та ви з'їхали з глузду.
А ви би не з'їхали, якби були таким красивим.
Та що ви собі дозволяєте?
Да-да.
Красота не тут. Справжня красота тут.
Андрій, ви бачили вашу тічку, нічого там красивого. Закрийте свій чемоданчик некрасивий. І так, панове, я нагадую, що за минулий рік в наш клуб ми прийняли самих красивих мужчин нашої школи. Вадим Кавценюк, Максим Бергоміцький і Валентина Семчук.
Я, звичайно, перепрошую.
Да-да.
Но що в цьому списку робить Максим Бегомій?
Так, що тут треба Берміцький, давайте рішимо зі мною. Перестаньте приймати нас.
Валентин, Валентин, заспокойтесь. Я нагадую, Валентин, ви ще не красивий, ви тільки стажор.
Ну що я вже 3 роки стажер.
Валентин, кожен із нас, ми всі, ми не зразу стали красивими. От я пройшов особисто довгий тернистий шлях, допоки не став красивим. Я спочатку був лапулькою, потім симпатюлькою, потім ласточкою, і тільки потім я став красивим. А ви ще навіть не славний.
Будь ласка, перестаньте, від ваших сварок мене вже в горлі пересохло. Принесіть хтось, будь ласка, стакан талої води.
А, я тут.
А! О, Боже. О, Боже, вода. Фу. Так, панове, я пропоную продовжити. Чи хтось ще хоче талої води?
Вибачте.
Да-да.
Мені здається, чи хтось протрас у воздух.
Валентин, це було некрасиво.
Значить, я напоминаю, в суботу ми всі йдемо в баню. Всі будуть?
Да.
Я не можу.
Андрію, ви вже шостий раз пропускаєте баню. З вами щось сталося, чи ви не повністю красивий?
А у мене є зустрічне питання.
Да-да.
Якщо тут зібралися клуб самих найгарніших мужчин нашої школи, то скажіть, що тут робить Валентин?
Валентин прийшов по списку любімчиків адміністрації школи. У Валентина блат.
Слава дядя там.
Панове, стосовно дяді. А де дядя Макс?
Панове.
Дядя Макс, ви бачок починили, тоді можете бути вільні.
А що тут дядя Макс? Давайте вернемося до нашого питання і вияснимо, хто красивий.
Так, панове, нам потрібно обрати обличчя нашого клубу.
Значить, я вирішив, самий красивий тут я.
Валентин, чому це ви?
Красота передалась мені по наслідству.
Вибачте, я проти того, щоб ваше наслідство було лицем нашого клубу.
Мар'янчику, я тут не з вами розмовляю. Максим, ви ж самі казали, що я ужасно красивий.
Валентине, я мав на увазі, що ви красиво ужасний.
От що я вам кажу, ви всі зациклені на своїй красі.
Но-но-но, зараз у вас говорить заздрість. І якщо ви хочете, я познайомлю вашу заздрість із власним гострим, наче бритва, словом.
Я вже тремчу.
Скажіть, Валентине, а у вас в школі були прищі?
Боже мій, інтелігентна людина, у коледжі навчався. Ну, в мене були самі красиві прищі в школі.
І так, панове, я нагадую вам, що у нас дуже важливе питання порядку денного. Ми повинні прийняти в наш клуб нового красавця. Достойний чи він цього звання, вирішувати вам. І так, це Василь. Прізвище некрасиве не можу вимовити. Попеску.
Да-да.
Ну він не красивий. Це правда.
Чому, Максим?
Ну, по-перше, він із Черешу.
Це факт, так, панове, це факт.
При чому тут Василь? Яке відношення має до краси?
Ну як то, Валентин, Василь, вчитель фізкультури, молодий.
І що?
Багато хто вважає його красивим.
Хто?
Женщини, Валентин, женщини.
Склалася думка якихось жінок щось вирішує в нашому клубі.
О,
Сядьте, Валентин.
Василь, що ви чекаєте? Скажіть щось.
Що можу сказати? Це подивіться на мене. І дурному понятно, що я красивий.
Я маю зараз в понеділок.
І біцепс. Все є.
О Боже, о Боже, це я побачив, о Боже.
А у мене є питання.
Да-да.
А ми оцінюємо Василя як людину зовнішньої чи внутрішньої красоти?
Ну почекайте, Василь красивий не поки там.
Тобто ви хочете сказати, що Василь в своєму віці міг би виглядати покрасивіше?
Ні, ну я маю на увазі, подивіться, як Василь сьогодні гарно одягнений.
Я вважаю, що людина має бути одягненою гарно завжди.
Ну просто сьогодні не його день. І так, панове, я нагадаю, ми зараз будемо голосувати, але перед цим потрібна думка вам нагадаю, що на наше місце є два кандидата. Це Василь Попеско і Іван Петрович Стоколос. Хто ж красивіший, Василь?
Ну я. Подивись на мене.
Я вважаю, що вони однакові.
І що?
Ну мені здається, що Іван Петрович розумніший, чи ні, Василь?
Да. Як сказати, вік живи, вік учись.
Зрозуміло. Ну тоді, панове, зараз голосування, але перед голосуванням мені здається, що нам потрібна думка президента нашого клубу. Він зараз з нами на зв'язку. Добрий вечір, Іван Петрович. Іван Петрович, Василь Тодорович вважає себе майгарнішим, ніж ви.
Ну, блін! Хто це сказав?
Василь.
Підніміться! Тобі потім поясню. Зайди до мене в кабінет.
Іван Петрович, Василь не зможе зайти, бо у нас свято.
Ну, блін! Хто це сказав?
Василь.
Підніміться!
Чомусь Іван Петрович не в гуморі. Ну, давайте ми переб'ємо зв'язок. І так, панове, зараз ми будемо голосувати. Хто за красоту Василя Тодоровича?
Дякую, панове. І на завершення я би хотів сказати, процитувати відомого класика, як казав відомий письменник: у людині повинно бути красиво все.
Хто це сказав?
Чехов.
Підніміться!
А він вже не зможе встати.
І тут я вважаю, що наш клуб красивих мужчин оголошується закритим.
О. Ну, блін, хто це сказав?